Вітання вчителям зі святом. Всесвітній день прийшов до нас. В ньому мудрості багато. У цей день святковий і кожен час. Лунає сміх, радіють діти, дзвінить дзвінок шкільний для нас. Для вас, шановні, честі квіти, уклін пошані повсякчас.
З Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву та кохання, щоб збувалися всі бажання, учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних.
Любі наші вчителя, ми вітаємо вас зі святом, бажаємо миру, здоров'я та гарного настрою. Ми любимо вас і будемо старатися вас радувати.
Днем учителя вітаю, сильно лучше поважаю. Позитива і кохання, щоб збулися всі бажання.
В день учителя вітання щиро я прошу прийміть. Світ великий знає і віри у серцях дітей несить. Хай робота не наскучить, учні хай вас поважають. Хай на звершення велике, безперечно надихає сил, здоров'я вам, терпіння, нервів лиш міцних, звичайно, мислити лиш позитивно, вчити діток тільки файно.
Учителя, я вас вітаю, здоров'я, терпіння від серця бажаю, щоб радість і щастя були кожен день, а в класі звучав тільки сміх і не лінь. З Днем учителя!